Друзі, якщо під цим відеооглядом набереться більше 50 лайків, ця модель піде на розпаковку та детальний огляд на цей YouTube канал. Тому, будь ласка, пишіть коментар під цим відео, ставте своє вподобання, підписуйтеся на канал і зробимо цей відеоогляд розпаковку разом. Усім привіт, дорогі друзі, з вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom. І це новенький відеоогляд розпаковки посилки з Америки. Велетенська посилка цього разу буде на огляді, ось таких вона габаритів, доволі немаленька, перевернута догори дригом, так має бути, тому що знизу є мої дані. І я би хотів би приступити до розпаковки цієї прекрасної коробочки. Ось так ми розкрили нашу велетенську просто коробку, яка була дуже гарно запакована. І ось така картинка мене зустрічає. Бачимо, тут є моделі, тут є моделі, і запаковано в протектор ось така машиночка. Це в нас є Audi, Audi 90 Quattro, модель не проста, не мейнова, а саме в STH варіанті. Зараз ми її трошечки більш детально розглянемо після того, як заберемо звідси нашу коробочку. І так, ось така аудюха нас зустрічає. Я вже бачу, що вона трошечки така, є трошки побита. Ось так вона виглядає. Бачимо TH, Quattro. Знизу ось так виглядає. По задній частині вона без деталізації. По передній є нюанс у вигляді, отут така тріщинка є. Не знаю, від чого вона тут взялася, але напевно, що така вона і була. Це є STH варіант. Бачимо знизу там, ну тут погано видно, але знизу є жовтий значок. Тобто машина йде на гумових колесах, STH-шка. Цікава модель, такої в колекції не мав, та й взагалі в руках не тримав Audi. Це буде перша Audi STH, яка в мене була на руках. Відставляємо тоді в сторону її. Наступною преміумною моделькою є в запасі ось такий крузер. Це Toyota FJ Cruiser. Перший випуск цієї моделі. Раніше таких кузовів Hot Wheels не було. Це перший випуск. Машинка в запасі, гарний стан. Серія Форсаж. Ось такі моделі є в цьому сеті. Мені з цього сету більше всього подобається Caprice Chevy. Дуже гарна машинка. Ford F-150, він же в попередніх випусках, звичайно ж, був. Bentley, ну, на любителя насправді. Nissan 180 SX, ну, теж така машинка йде на любителя. От саме FJ Cruiser і Chevy мені дуже сильно подобається з цього випуску. Я б, напевно, хотів би мати в розпаці таку модель. Ну, вийшло, що купив саме в запасі. Давайте тут відкладемо її і візьмемо наступний цілий брикет машиночок. Бачимо, що вони всі йдуть з форсажної серії. Це в нас йде Caprice. Caprice неперевершена модель.
Неперевершена модель, маю і в розпаці, і в запаці. В розпаці мені більше всього подобається ця машинка. Ну, але і запак на такій брутальній чорній карті виглядає доволі солідно. По цьому бачимо, що там, ну, пакування Hot Wheels бажає бути кращим. Трошечки стружки накидано, ну, але тим не менш. Капріз. Ззаді таке саме, як і в FG Cruiser. По сету нічого не змінилося. Наступною машинкою є Bentley. Bentley Continental GT. Ну, до речі, в запаці, от на руках вона виглядає доволі таки цікавою машинкою. Бачимо такі хромові колеса. Ну, цікава модель, цікавий каст. Ну, знаєш, такий кузов, здається, в мейнових версіях були, в премії я ще не зустрічав. Ось так виглядає. Щось мені підказує, що то, напевно, буде цілий сет. Ну, так, бачимо F-150, Nissan бачимо, тобто по форсажу в мене буде цілий сет зібраний, і, напевно, що, скоріш за все, сетом я так і буду продавати. Бачимо, в нас є такий Nissanчик 180 SX. Задня частина прекрасно зроблена, деталізація, оптика, спойлер, навіть вихлоп є двохствольний, клас. Передня частина також сліпиш, наскільки я бачу, гарно виглядає. Блістер без тріщин, прекрасний стан. От карти в них дуже гарно зроблені. Оці новенькі форсажівські моделі над картами дійсно постаралися. Так, тут прекрасно, все як є в попередніх моделях. Ну і остання з сету машинка, це в нас є ось такий Ford F-150 в червоному виконанні. І багато тих кастів було, і ця модель, в принципі, не новинка взагалі в лінійці форсажівських машинок. От, і куди тільки цю модель не пихали, і в однопаки, і в діорами. Коротше кажучи, ця машинка вже була всюди. Так, і відставляємо ми в бік, забираємо пупирочку і будемо витягувати наступний брикет. А наступний брикет ось так теж ми відкриваємо і знову ж таки бачимо, що це є форсажівські машинки. По вигляду мені здається, що напевно там сету не буде, хоча раз, два, чотири машинки, мало би бути 5, якоїсь машинки тут не хватить. Ось такий в нас Ford RS200, ралійна машинка. Теж не перший випуск. Кузова такі вже і використовувалися і в тімтранспортах, і в там, двопаках, діорамах і так далі. Ось такий форсажівський вигляд має. По задній частині ось так можемо побачити, які моделі є. Ну, моделі, до речі, на любителя. Напевно, з того всього саме прикольне це є Trueno і Skyline. От ці дві моделі я мав, до речі, в розпаках. Можливо, навіть десь і маю в коробці, треба буде подивитися. Плімо для любителів американської класики, ну, Honda теж гарно виглядає. Відставляємо в сторону.
Наступною моделькою є ось такий Chevy Camaro. Маю в розпаці, не новина, ще, до речі, старий випуск, бо бачимо, що дизайн цих моделей трошки помін. Це вже новий випуск, це ще старенький. Ось такий Camaro, ну, доволі дешева машинка з такого сету, теж на любителя, знову ж таки, саме прикольно, напевно, Land Cruiser з цієї серії, ну, бо він непогано коштує. Сам Camaro, ну, звичайна машинка за доволі такі, ну, невеликі гроші. Відставляємо. От, пішли вже доволі цінні і дорогі моделі. Це в нас є Acura Integra у вигляді седану. По задній частині ось така карта, і тут моделі вже йдуть доволі таки непогані. Всі моделі з цього касту, напевно, окрім Мустангу, коштують немалих грошей. BMW випускалася неодноразово, в тому ж самому Реколорі на тих самих дисках. Альфа Ромео теж було пару разів. Nissan Maxima, от, напевно, найдорожча, одна з найдорожчих моделей з цієї серії. Ось так воно все виглядає. Карта просто не перевершена, ну і сама машинка також доволі таки цікава. З гарною деталізацією. І вона доволі таки важка. Якщо в розпаці потримати і порівняти з іншими моделями, вона є доволі важка. Відставляємо в сторону. І останньою машинкою у нас йде ось така Maxima. Nissan Maxima, просто неперевершений вініл на ній. Дуже гарно поєднано колір, вініл і диски. В попередній частині прекрасно все. Бачимо, що блістер не побитий, я не бачу ні тріщин, ні сколів. От карта дуже яскрава. І ось так, ну, як і в попередній, в принципі, Інтегри з цього ж сету машинка. Нічого нового, до речі, сет 23-го року. Ось так воно виглядає. Відставляємо. І останнє, що є в цій посилці, це ось така штука. В принципі, саме цю посилку я брав тільки через ось цю малесеньку коробочку. Колекціонери, думаю, вже догадалися, що це є. Зараз подивимося, чи воно відкрите. Так, воно відкрите, і будемо витягувати, що там знаходиться. Бачимо, вже йде папірець ось такий, це є карточка. Карточка колаборації Hot Wheels і фірми. Це, до речі, фірма випускає брендовий одяг. Можливо, хтось в Тіктоці бачив там всякі такі великі червоні черевички, ото якраз ця фірма, вона їх і виготовляє. Це є офіційна колаборація Hot Wheels з цією фірмою. І ось таку машинку вони вирішили... Так, всередині коробочки нічого нема. І ось таку машинку вони вирішили випустити. Вау! Це просто щось з чимось. Це ось така модель. Блін, ну просто нереальна модель.
Бачимо, що <laughs> не вистачає колеса. Ось так спереді виглядає. Ну, зараз ми її відкриємо, подивимося більш детально. В оригінальному Hot Wheels блістері. Давайте ж її відкриємо. Витягуємо цю машинку прекрасно. Ох, до речі, дуже вона важка, нереально важка модель. І ось так стилізована ця модель. Бачимо лобове скло з тріщиною, з наклеючками. Передні колеса є. Отут немає одного колеса, бачимо тільки тормозний барабан. Є деталізація вмятин. На задньому склі бачимо напис Wash me, помий мене. І також є всякі наклеєчки, всякі прикольні. Burn to Drive, I'm Hot Wheels. <laughs> Блін, класно зроблено. По нижній частині ось так воно все виглядає. Тобто є вихлоп зроблений. І доволі таки класно. Hot Wheels, бачимо врум, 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 то я так розумію, вона так запускається. <laughs> Такий прикольний. Є свій номер, до речі, що доволі таки дивно. Я навіть знаю, до чого це відноситься. Це, ну, мейном не назвеш цю машинку, премом, думаю, що теж. Хоча, можливо, і все-таки більше до прему або до якогось РЛКшки. Бо, ну, ціна на цю модель є доволі таки високою. Зараз на eBay її можна купити доларів за 70. От. А в нас в Україні я навіть не бачив, щоб її продавали. Бачив, що хочуть купити за 2,5, за 3 тисячі гривень. Але, ну, вони в нас просто не продаються. І, до речі, що ще хочу відмітити, що карта йде не така, як в мейнових машинках. Вона є, ну, така доволі груба, і вона є, як би то сказати, заламінована, чи щось дуже така гладенька на дотик з твердого картону, і, ну, по вазі вона дійсно є важка. От. Ось така машинка. Ось такі круті моделі були на огляді цього відео. Ізюминкою цієї посилки, звичайно ж, є STH Audi 90 Quattro і ось така крутезна модель з колаборації Hot Wheels, яка коштує доволі таки великих грошей. Посилкою я задоволений, хоч і незважаючи на те, що STH-шка приїхала з незначним дефектом по блістеру, посилкою я задоволений, і ці моделі підуть на продаж в мій телеграм-канал. Підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте своє вподобання, і далі буде набагато цікавіших оглядів.